Імміграційна реформа у США знаходить все більше прихильників у Конгресі. Спікер Палати представників республіканець Джон Бейнер заявив, що відповідний закон може бути прийнятий вже на початку осені. Чи не найбільшими лобістами реформи є власники сільських господарств, які залежать від сезонних працівників іммігрантів. Чимало таких працівників потрапляють у США нелегально. Фермери кажуть, якщо Конгрес не дасть іммігрантам можливості працювати у США законно, багато ферм просто розоряться. З подробицями Тетяна Ворожко.
В Імперській долині на півдні штату Каліфорнія мертвий сезон. Влітку повітря прогрівається до тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Зараз тут нічого не росте, але Франциско Соседо важко працює. Він готує поле під осінню посівну. Соседо живе у Мексиці і щодня приїжджає на роботу в США на шосту ранку. Для цього йому треба вставати о другій ночі, аби уникнути довгих черг на мексикансько-американському кордоні. Але чоловік не скаржиться.
Right here, a dollar is a dollar, but in Mexico it's thirteen cents.
У Мексиці я би заробляв лише шість доларів за день.
I can pay about six dollars a day over there.
А в США Соседо заробляє дев'яносто доларів в день. Леррі Кокс, фермер у другому поколінні, каже, що посівна, а особливо збирання фруктів, залежить від працівників з Мексики, і робочої сили просто не вистачає.
We've had a, a chronic shortage of help almost for the last ten years.
У нас хронічний брак робочої сили вже останні десять років.
А через складнощі в отриманні робочої візи чимало вихідців з Латинської Америки роблять собі фальшиві документи.
There are approximately eleven million workers in the United States working on false documents.
У США приблизно одинадцять мільйонів працівників з фальшивими документами. З цих одинадцяти мільйонів мільйон двісті працюють у сільському господарстві.
Of that eleven million, one point two million
Том Насів з компанії Western Growers працює з членами Конгресу над імміграційною реформою. Його група представляє інтереси фермерів Каліфорнії та Аризони. Вони підтримують законопроект, прийнятий Сенатом, який надає легального статусу працівникам, що вже знаходяться в США, та відкриває їм шлях до громадянства. Самі працівники також підтримують цей законопроект. Залишаючись в тіні, вони часто стають жертвою жорсткої експлуатації.
So they will have a right to stand up for themselves and not be, you know, intimidated or in many states um, be put.
У них буде право захищати свої права, не боятися і не жити, як в багатьох штатах, в рабських умовах.
Палата представників все ще має проголосувати за власний законопроект з імміграційної реформи перед тим, як може бути досягнутий компроміс. Якщо цього не станеться, говорять фермери, наслідки на собі відчують не лише вони, а й споживачі.
If we can't get it harvested, it's not gonna come from offshore.
Якщо ми не зможемо зібрати врожай, не стане продуктів, виготовлених у США.
It's gonna come from somewhere else.
А це означає не лише збитки для фермерів, а й вищі ціни для покупців. Тетяна Ворожко, Голос Америки.